Часто виникає необхідність використовувати декілька датчиків для металошукача. Квазар F три має чотири профілі для одночастотних датчиків і чотири для двохчастотних. Зазвичай стандартні налаштування для датчика, який йде в комплекті, я зберігаю в профіль датчик А. Тобто заходимо в меню, у нас тут є датчик А. Резервні налаштування зберігаю в датчик Б. Наступний вільний профіль — це у нас датчик С. Давайте налаштуємо наш додатковий датчик в профіль С. Ось такий датчик я зараз буду налаштовувати. Розміщуємо наш датчик так, щоб близько не було металу. Заходимо у меню, вибираємо датчик С або будь-який інший вільний профіль. Натискаємо кнопку ОК, щоб зайти. Тут нам необхідно налаштувати частоту. Вибираємо F і натискаємо кнопку ОК. Налаштовується частота в автоматичному режимі. Зберігаємо кнопочкою ОК. Далі необхідно налаштувати струм катушки. Вибираємо ток T X і кнопками вправо-вліво налаштовуємо. Зазвичай я виставляю для більшості випадків струм сімдесят-вісімдесят міліампер. Для невеликих катушок можна менший. Також для високочастотних катушок я виставляю зазвичай менший струм. Після цього нам необхідно налаштувати ферит. Для цього я буду використовувати ферит, який я, яким я комплектую прилади. Заходимо в меню О по фериту, натискаємо кнопку вверх, підносимо наш ферит до датчика. В автоматичному режимі налаштовується певне значення. Після цього натискаємо кнопку ОК для збереження налаштувань. Виходимо у меню і, махаючи феритом перед катушкою, Перевіряємо, чи буде реакція на ферит. Якщо така реакція є, нам необхідно повернутись і підкоригувати це число кнопочкою вправо. І так, якщо реакції немає або є незначна реакція без числа В Д І, значить, все добре. Можемо перевірити мідною монетою, вона має бути в останніх секторах. Якщо переключитися на синограф, то ось так, в останньому або передостанньому секторі. Число В Д І може бути на мідну монету різне, залежно від конкретної монети і частоти датчика. Після налаштування фериту можемо користуватися нашим датчиком. Ми можемо переключати е, один і інший датчик в меню. Вибираємо датчик і переключаємося. Основний датчик у нас в профілі А. Якщо ми підключаємо основний датчик, вибираємо профіль А і користуємося. Додатково я налаштував профіль С. Вибираємо профіль С і користуємося цим датчиком. На цьому все.